Розділ 12. Пригоди Строббері. Дігорі тримав рот міцно стуленим. Він почувався дедалі більш ніяково. Лише сподівався, що в будь-якому разі він не заплаче і не вчинить нічого безглуздого. «Сину Адама, – сказав Аслан, – чи готовий ти залагодити зло, якого ти завдав моїй чудовій країні Нарнії, в той самий день, коли вона народилася?» «Я не знаю, що я можу зробити, – сказав Дігорі. Ви ж бачите, що цариця втекла їй». «Я запитав тебе, чи ти готовий», – наполягав Лев. «Так», – відповів Дігорі. Удруге в нього виникла дика думка сказати: «Я спробую допомогти вам, якщо ви пообіцяєте допомогти моїй матері». Але він вчасно зрозумів, що лев не з тих осіб, із якими можна торгуватися. Та коли він сказав так, то подумав про свою матір і подумав про ті великі надії, які він мав, і подумав про те, як вони поступово вмирали. І в його горлі утворився клубок, а в очах виступили сльози, і він випалив: «Але благаю вас, благаю, чи не можете ви дати мені засіб, який врятує мою матір?» Доти він дивився на великі лапи лева і величезні пазури на них. Тепер у своєму розпачі подивився на його обличчя. Те, що він побачив, здивувало його більше, аніж що завгодно в його житті. Бо брунате руде обличчя нахилилося до його власного обличчя. І, о чудо з чудес, в очах лева стояли великі осяйні сльози. Вони були такі великі і блискучі порівняно зі сльозами Дігорі, що йому здалося, ніби лев відчуває більше жаль до його матері, ніж він сам. «Сину мій, сину мій, – сказав Аслан, – я знаю, що в тебе велике горе. Лише ти і я знаємо про це в цьому світі. Будьмо добрі один до одного, але ж я повинен подумати про сотні років у житті Нарнії. Відьма, яку ти привів у цей світ, знову прийде до Нарнії. Але вона ще не з'явилася. Я хочу посадити в Нарнії дерево, до якого вона не посміє наблизитися, і це дерево захищатиме Нарнію від неї протягом багатьох років, тож ця країна матиме тривалий світлий ранок, перш ніж будь-які хмари затулять сонце. Ти повинен дати мені зернину, з якої виросте це дерево. «Гаразд, сер», – сказав Дігорі. Він не знав, як це зробити, але був тепер цілком переконаний, що знайде таку можливість. Лев набрав повні груди повітря, ще нижче опустив голову і нагородив його лев'ячим поцілунком. І Дігорі відразу відчув, що нова сила й мужність прийшли до нього. «Дорогий сину, – мовив Аслан, – я скажу тобі, що ти повинен зробити. Обернися, подивися на захід і скажи мені, що ти бачиш».
Я бачу височенні гори, Аслане, сказав Дігорі. Я бачу, як ця річка спадає зі скель та утворює водоспад. А за скелями я бачу високі зелені пагорби, вкриті лісами. А за цими пагорбами височіють інші, що здаються майже чорними, а ще далі стоять високі гори зі сніжними вершинами, що громадяться одна над одною, наче Альпи, а за ними вже нема нічого, крім неба. Ти добре бачиш, сказав Лев. Країна Нарнія закінчується там, де падає водоспад. І коли ти вийдеш на вершини скель, ти покинеш Нарнію і опинишся на дикому заході. Ти повинен пройти крізь ті гори, поки натрапиш на зелену долину з голубим озером у ній, оточену засніженими вершинами гір. У кінці озера є крутий зелений пагорб. На вершині того пагорба росте сад. У центрі саду стоїть дерево. Зірви яблуко з того дерева і принеси мені. Гаразд, сер, знов погодився Дігорі. Він не мав найменшого уявлення, як він видереться на скелю і знайде дорогу між горами. Але не сказав цього, боячись, що це сприймуть як виправдання його боягузтва. Але він сказав: Я сподіваюся, Аслане, ти не поспішаєш, я не зможу добутися туди і повернутися дуже швидко. Малий сину Адама, ти матимеш допомогу, пообіцяв Аслан. Він обернувся до коня, який спокійно стояв біля них весь цей час, махав хвостом, щоб відігнати мух, і слухав трохи, схиливши голову набік, так ніби йому було трохи важко зрозуміти розмову. Мій любий, звернувся Аслан до коня, ти хочеш стати крилатим конем? Вам треба було б побачити, як кінь змахнув гривою, як розширились його ніздрі і як він тупнув об землю заднім копитом. Було зрозуміло, що він дуже хотів би стати крилатим конем, але він тільки сказав: Як ти хочеш, Аслане, якщо ти справді маєш такий намір, але я не зовсім розумію, чому ти обрав мене. Я не дуже розумний кінь. Будь крилатим, будь батьком усіх крилатих коней, рикнув Аслан голосом, який потряс землю. Тебе так і називатимуть крилатий. Кінь підстрибнув, як міг би він стрибнути у свої давні невеселі дні, коли його запрягали в кеб. Потім він заіржав і відкинув шию назад, так ніби муха кусала його за плечі, і він хотів їх почухати. А тоді, так само, як ото звірі виростали з-під землі, з його плечей виросли крила, які розкинулись і стали більшими, ніж крила орла або лебедя, більшими, ніж крила янголів у церковних вітражах. Пір'їни в нього виблискували каштановим і мідним кольором. Він змахнув крильми і злетів у повітря, піднявшись на 20 футів над Асланом і Дігорі, заіржав і виконав стрибок у повітрі. Потім, зробивши над ними коло, опустився на землю всіма чотирма копитами, незграбний, здивований, проте надзвичайно задоволений.
Тобі сподобалося, крилатий? Запитав Аслан. Мені було дуже добре, Аслане, відповів кінь. Ти віднесеш на своїй спині сина Адама до гірської долини, про яку я щойно говорив. Як? Тепер? Відразу? Запитав Стробері або Крилатий, як ми мусимо тепер його називати. Ура! Ходи сюди, малий! Я возив таких істот, як ти, у себе на спині. Це було давно-давно, коли були зелені поля і цукор. Про що ці дві дочки Єви шепочуться? Запитав Аслан, дуже несподівано обернувшись до Полі та дружини власника кеба, які справді хотіли подружитися. Якщо ваша ласка, сер, сказала цариця Елен, бо саме царицею була тепер дружина власника кеба, я думаю, дівчинка теж хотіла б вирушити в подорож, якщо це нікому не завдасть клопоту. Що скажеш, крилатий? Запитав Лев. О, я можу взяти собі на спину двох, адже вони ще малі, сказав летаючий кінь. Але, сподіваюся, слон не захоче також покататися на мені. Слон такого бажання не мав, і новий цар Нарнії допоміг двом дітям вилізти на коня. Тобто він доволі грубо підштовхнув Дігорі і посадив Полі на спину крилатого так акуратно і обережно, ніби вона була виготовлена з порцеляни і могла розбитися на черепки. Вони вже на тобі, Стровбері, чи крилатий, як тепер тебе називають. Це буде дивна подорож, не лети надто високо, порадив Аслан. Не намагайся перелетіти через вершини високих гір, які покриті снігом. Дивись униз на долини, на ділянки зелені і намагайся летіти над ними. Вони завжди вкажуть тобі дорогу. А тепер лети з моїм благословенням. О, крилатий, сказав Дігорі, нахиляючись уперед і поплескуючи по гладенькій шиї коня. Це буде цікаво. Тримайся за мене міцно, Полі. У наступну мить земля під ними провалилася вниз і закружляла. Коли крилатий, як величезний голуб, зробив одне або два кола, перш ніж податися в далеку подорож на захід, дивлячись униз, Полі майже не бачила царя і цариці. І навіть сам Аслан перетворився на світлу жовту пляму на зеленій траві. Незабаром вітер повіяв їм в обличчя, і крила крилатого стали рівномірно підніматися і опускатися. Уся барвиста Нарнія зі своїми лугами, скелями, вересом і деревами різних видів лежала, розкинувшись під ними, а річка петляла по ній, наче стрічка зі ртуті. Вони вже могли дивитися через вершини низьких пагорбів, які лежали на півночі з їхнього правого боку. Поза тими пагорбами простягалася велика територія, поросла вересом, що повільно піднімалася до самого обрію. Ліворуч від них гори були набагато вищі, але подекуди віднілися прогалини між ними, де між сосновими лісами, що стояли на крутих схилах, проглядали клапті південних земель, що лежали за ними і здавалися синіми та далекими.
Мабуть, саме там лежить Древляндія, припустила Полі. Так, але подивися вперед, озвався Дігорі, бо тепер перед ними піднявся високий бар'єр зі скель, і вони були майже засліплені сонячним світлом, яке танцювало на великому водоспаді, де річка з ревом та іскрами спадала в Нарнію з високих західних гір, із яких вона витікала. Вони летіли вже так високо, що гуркіт водоспаду міг бути почутий лише як тоненький неголосний звук, але вони ще не досягли тієї висоти, на якій вони могли б перелетіти через вершини скель. Нам доведеться зробити тут кілька зигзагів, сказав крилатий. Тримайтеся міцно. Він почав літати то туди, то сюди, піднімаючись чимраз вище за кожним обертом. Повітря ставало дедалі холоднішим, і вони чули крики орлів далеко внизу під ними. Подивися но назад, озирнись, сказала Полі. Там вони побачили всю долину Нарнії, яка простягалася туди, де перед східним обрієм блищало море, і тепер вони були так високо, що могли бачити зовсім маленькі зубчасті гори, які стояли за північно-західними заростями вересу та рівнинами на півдні, що здавалися вкритими піском. Я б хотів, аби хтось розповів нам, що то за місця, сказав Дігорі. Я сумніваюся, що хтось міг би, сказала Полі. Тобто там нікого нема і нічого не відбувається. Світ виник лише сьогодні. Але ж люди туди доберуться, сказав Дігорі. І тоді понавигадують усіляких історій, ти ж знаєш, як то буває. І дуже добре, що їх досі немає, сказала Полі, бо ніхто не став би їх слухати. Адже ані битви, ані прикметних дат там ще не було. Вони нарешті перелетіли через вершини скель, і через кілька хвилин долина країни Нарнії зникла з виду позаду них. Вони летіли над дикою місцевістю крутих пагорбів і темних лісів, досі тримаючись понад течією річки. Справді високі гори бованіли попереду, але сонце тепер світило прямо у вічі мандрівникам, і вони не могли бачити речі дуже чітко в цьому напрямку. Бо сонце опускалося нижче і нижче, аж поки західне небо стало схоже на велику піч, наповнену розтопленим золотом, і нарешті сонце сховалося за зубчастою вершиною, що стояла на тлі світла, пласка і окреслена чіткими лініями, наче вирізана з картону. Тут не дуже тепло, завважила Полі. І крила мені починають боліти, сказав крилатий. Нема жодного знаку долини з озером посередині, про яку розповідав Аслан. Чи не варто нам спуститися і пошукати затишного місця, де ми могли б заночувати? Сьогодні ми вже не долетимо до тієї долини.
Так, і, мабуть, уже час повечеряти, погодився Дігорі. Тож крилатий ковзнув униз. Коли вони наближалися до землі і опускалися між пагорбами, повітря стало тепліше, і після того, як вони перебували стільки годин, нічого не чуючи, крім шуму від крил крилатого, було приємно почути знов прості земні звуки, дзюрчання річки в її кам'яному ложі та потріскування дерев під легким вітром. Теплі, приємні пахощі нагрітої сонцем землі, трави й квітів долинули до них, нарешті крилатий сів. Дігорі скотився з нього і допоміг Полі спуститися на землю. Обоє з радістю випростали закляклі ноги. Долина, в яку вони спустилися, була в самому серці гір. Сніжні вершини, одна з яких здавалася рожево-червоною у відблисках сонця, яке щойно сховалося за обрій, височили над ними. Мені хочеться їсти, сказав Дігорі. Що ж, попасімося, запропонував крилатий, скубнувши великий пучок трави. Потім підняв голову, яка досі жувала, а травинки визирали обабіч його рота, як вуса, і сказав: «Пригощайтеся обоє, не соромтеся, трави тут вистачить на всіх». Але ми не вміємо їсти траву, сказав Дігорі. Справді, здивувався крилатий, говорячи з повним ротом. Тоді я не знаю, що вам робити, а трава надзвичайно смачна. Полі й Дігорі подивились одне на одного збентежено і перелякано. Я думав, хтось подбає про нашу вечерю, сказав Дігорі. Я певен, Аслан подбав би, якби ви його попросили, припустив крилатий. Хіба він про це не знав, навіть якщо ми його не попросили, мовила Полі. Звичайно, знав, озвався кінь досі з повним ртом, але мені здається, він любить, щоб його попросили. Але що нам тепер робити? Запитав Дігорі. Боюсь, я не знаю, відповів крилатий. Якщо ви не скуштуєте траву, вона може сподобатись вам більше, ніж ви думаєте. О, не будь дурним, сказала Полі, тупнувши ногою. Звичайно ж, люди не можуть їсти траву, як і ви, коні, не можете їсти баранячу відбивну. Будь ласка, не згадуй про відбивну та все інше, сказав Дігорі. Це тільки загострює голод. Дігорі запропонував, щоб Полі навідалась додому за допомогою кільця і принесла звідти чогось поїсти. Він не міг податися туди сам, бо пообіцяв Асланові, що поїде виконати його завдання. А якби він знову з'явився вдома, то могло б статися все, що перешкодило б йому повернутися. Але Полі сказала, що не покине його. А Дігорі відповів, що це дуже порядно з її боку. Ти знаєш, сказала Полі, я ще маю кілька ірисок у кишені. Це буде краще, ніж ніщо.
Набагато краще, погодився Дігорі. Але будь обережна, коли засовуватимеш руку до кишені, щоб не доторкнутись до кільця. Це була важка і делікатна робота, але зрештою вони змогли виконати її. Маленький паперовий пакетик був розчавлений і липучий, коли вони дістали його. Тому було зручніше обірвати папір з ірисок, аніж витягти їх із пакета. Декотрі з дорослих, ви знаєте, якими гидливими вони бувають, коли йдеться про такі речі, радше б залишилися б без вечері, аніж погодилися з'їсти такі іриски. Їх було 9. У Дігорі виникла блискуча думка з'їсти по 4 іриски і посадити дев'яту, бо він сказав: якщо сталевий брус із ліхтарного стовпа перетворився на невеличке дерево з ліхтарем, то чому ця іриска не може перетворитися на іриску дерево? Тож вони видовбали невеличку ямку в дерні і закопали в ньому іриску. Потім з'їли інші іриски, намагаючись жувати їх якнайдовше. То була вбога вечеря, навіть із тим папером, який вони не могли не з'їсти теж. Адже він був солодкий, вимащений ірисками. Крилатий, завершивши власну шикарну вечерю, ліг спочивати. Діти підійшли і сіли по обидва його боки, притискаючись до його теплого тіла. А коли він розгорнув над кожним по крилу, вони відчули себе цілком затишно. Коли світлі, молоді зорі нового світу зійшли над ними, вони стали розмовляти про все, як Дігорі сподівався роздобути ліки для своєї матері, і як натомість його послали з цим завданням, і вони повторювали одне одному всі знаки, за якими вони впізнають місце, що його шукають, сине озеро і пагорб, на якому росте сад. Розмова затихла, бо вони почали провалюватися в сон, коли раптом Полі гвалтовно прокинулася, сіла і промовила «Тихіше!». Кожен став дослухатися, наскільки міг. Можливо, це був тільки вітер у деревах, припустив Дігорі. Я не такий у цьому впевнений, сказав Крилатий. А проте, стривайте, ось знову той звук. Присягаюся Асланом, це щось серйозне. Кін підхопився на ноги з великим шумом і великою тривогою. Діти вже також були на ногах. Крилатий бігав туди-сюди з форканням та іржанням. Діти ходили навшпиньках довкола, зазираючи за кожен кущ і дерево. Їм здавалося, вони щось бачать. І була мить, коли Полі не сумнівалася, що побачила високу темну постать, яка швидко ковзнула геть у західному напрямку. Але вони не знайшли нічого, і зрештою Крилатий ліг, а діти знову затишно примостилися під його крильми. Вони відразу заснули. Крилатий ще не спав, водив вухами в темряві і іноді посмикувався, ніби на шкіру сідала муха, але зрештою він також заснув.